Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні будемо балакати про важкі радянські танки, саме прокачувані. І визначимо, який танк найгірший на сьогоднішній день, а який найкращий і вартий уваги. Також хочу нагадати, що у мене є телеграм-канал, також запрошую вас підписатися, нічого там такого особливого немає, але анонси стрімів, можливо, якась буде інформація, бонус-коди, якщо вони будуть у нас. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Також у нас іде зараз набір в клан. Хто хоче, приєднуйтесь, будемо катати разом укріпрайони, просто грати в рандомі, ну і таке подібне. Тому ласкаво просимо. Ну і що, почнемо, як на мою думку, з найгіршого на даний момент важкого танка СРСР, і це ис 7. Так, стоп, не кидайтесь помідорами, я зараз поясню, чому саме ис 7, а не якийсь інший танк. Ну, по-перше, як на мене, він уже трошки застарів. Колись це була люта імба, та й взагалом, напевно, у багатьох гравців це саме перший танк 10 рівня. І колись він мені дуже сильно подобався. На даний момент, як на мене, він застарів і потребує апу. Чому саме ис 7? Ну, по-перше, у нього пробиття голдою недостатньо. Це у нас підкалібр і тільки 303 мм пробиття. Коли у конкурентів, наприклад, у американських танків або у тих танків, про які ми побалакаємо трохи пізніше, там пробиття кумулятивом 340, тобто 303 це замало. По-друге, танчик він не набирає своєї швидкості. Так, типу написано, що він їде аж 60 майже кілометрів вперед, але із-за того, що у нього просто кончена проходимість, він цієї швидкості майже ніколи не бачить, тільки з гірки. Тому їде він плюс-мінус 35 до 40, а хотілося б 60. Якби йому апнули проходимість, це був би такий швидкий тяж, і це була б дуже крута машина. Все більше, по суті, у мене до нього претензій немає. Не вистачає рухливості. Або якщо ви не хочете, щоб він був швидкий, тоді зробіть йому якусь типу ДПМну гармату з нормальним пробиттям на голді. Також хочу виділити, що взагалі ці 5 танків, вони не мають кутів вертикальної наводки, окрім одного. Там трошки краще з цим. Мінус 6, ну цього замало. Також давайте розглянемо броню його. Типу нічого особливого, він може тримати удар, особливо баштою, яка не пробивається нічим у нас у грі. А от корпус, ну він такий собі. Якщо дивитися його спереду, то тут ще броня більш-менш нормальна, але ну всі зараз грають на 10 рівні на голді. Тобто щось пробивати йому будуть 100%. Сам себе він буде навіть пробивати в передню частину. В НЛД Тут взагалі балакати нема про що. Якщо він ставить ромб, то тоді пробивається його оця частина. Тобто корпус, ну він типу може і рикошетить, і щось відбивати, але якщо пощастить. Башта у нас шикардосна, тобто вона майже не пробивалась колись. Зараз, як ви бачите, може пробиватися ось сюди, якщо танки будуть з нормальним пробиттям. Або, наприклад, Яга Е100 буде його пробивати на голді взагалі без проблем ось сюди, ці частини біля маски. Тому, типу, треба вже його трошки апати, як на мене. В цілому танк нормальний, типу, можна на ньому грати, але навіщо, якщо є машини більш цікавіші? Давайте перейдемо до четвертого місця, і це, як на мою думку, об'єкт 705А. Нещодавно ще я думав його поставити трошки на вище місце, але погравши зараз в рандомчику, вирішив, що на ньому грати трошки важкувато. І все із-за того, що у нього заднє розположення башти і кути вертикальної наводки тільки мінус 5. Тобто якась кочка або щось, якийсь рельєфчик, задирається морда у нього, і все, стріляти буде вам абсолютно неможливо. В цілому фішка у цього танка є, і вона мені подобається. Альфа 650. І пробиття, наприклад, голдою тут уже 317. 317 на кумулі – це вже більш краще. Взагалі кумулятив він не втрачає пробиття на дистанції, тому в цілому типу кумулятив, як на мене, краще, ніж під калібр з 303. Також хочу виділити, що танчик він типу швидкий повинен бути, 40 максималка, 15 кінських сил на тонну. Типу повинен бути такий собі рухливий. Зможу сказати, що 30-ку він спокійно набирає, 35 уже не охоче, 40 він набирає тільки згори. З приводу бронювання, воно типу тут є, але не ультимативне. Якщо ворог ваш буде стріляти ББшками, тобто основними снарядами, то ви можете щось відтанкувати. Як ви бачите, типу НЛД і ВЛД по 270 мм. Башта у нас тут, до речі, дуже серйозно броньована. Подивіться, нема таких прям вразливих зон, є декілька пікселів, де 300, ага, 335, також само, як і в ІСа 7. Я чомусь думав, що тут більш кріпка башта. Ну, також нема лючків, типу він може баштою відбивати, але дуже важко нею користуватися із-за того, що сховати цей корпус за рельєфом, ну, важче, тому що заднє розположення башти у нас. Якщо супротивник буде грати на голді, то він буде вас пробивати кожним пострілом, навіть в корпус. Якщо ставити цей танк в ромб, то це трошки йому допоможе. Подивіться, тут уже буде 315, навіть 320 десь в якихось пікселях, тут 324, НЛД 200.
Ну, хай буде 280. Звісно, через каток будуть пробивати, але якщо ви будете від кута будівлі від'їжджати, то тут уже, як ви бачите, буде під 300 або навіть більше міліметрів. Тому танк цікавий в позиційній, типу виїхав, дав 650, закотився за якесь укриття і типу можна грати від будівлі якоїсь або насипу. В цілому непоганий у нас також запас міцності, 2700 майже, але гармата вона не дуже стабілізована і вона дуже неточна, 0,41 розкид на 100 метрів. Тому тільки четверте місце, на жаль. Я буду розповідати про танки не так детально, я думаю, що всі про ці танки все знають і самі. На третьому місці у нас СТ-2, двохстволочка, яку десь рік назад, можливо, навіть більше апнули, яка була до нього дуже сильна проблема, яка дуже сильно бісила. Це його обертання башти, воно просто взагалі не оберталося раніше. Зараз цим уже набагато все краще. Я ставлю також все одно, щоб це покращити оці механізми, поліпшені механізми повороту, і це допомагає. В цілому гармата, напевно, одна з найцікавіших. По-перше, це двохстволка, по-друге, у нас є кути вертикальної наводки, мінус 8, і це вже непогано. Але по броні він такий собі, не дуже кріпкий, тому що корпус у нас від 9 рівня. Давайте одразу переглянемо швиденько. Тобто корпус, подивіться, просто 246, тут де конвертик, оцей люк мехвода, 232 взагалі, тобто дуже мало броні. НЛД 212 протикається всім, чим тільки можна. Є також лючок 255, 260 десь в якихось пікселях, тобто все одно голдою сюди будуть пробивати. Як я казав раніше, на десятках взагалі частенько майже всі грають на голді. В ромб його можна ставити, але взагалом цей люк мехвода, він пробивається в любих позиціях. І як ви бачите, тут взагалі є такі пікселі, де 188, тобто навіть вісімки спокійно будуть його пробивати сюди. НЛД, як ви бачите, все одно пробивається. До речі, хочу виділити, що у нього просто дуже люті борта 140 мм. І ними не просто можна танкувати, а ними потрібно танкувати. Подивіться просто на ці цифри. Якщо ми танкуємо бортом, навіть якщо під таким кутом і навіть через каток, він не завжди буде пробиватися навіть на голді танками 10 рівня. Той же ІС 7 він не буде сюди пробивати. Тому можна, типу, ловити недосвідчених гравців, щоб вони, типу, стріляли в каток. Але тут все не так просто. Башта у нас в цілому кріпка, якщо не рахувати лючок. Але, як ви бачите, також є вразливі зони біля маски і біля гармати. Тобто голдою сюди також можуть пробивати якісь танки, у яких пробиття за 340.
Тому якось так. Давайте ще побалакаємо про гармату. У нас можна давати дуплет, типу зразу з двох гармат лупити. Альфа 440, пробиття у нас кумулятивом 310, хотілося б більше. І у наступних танків цієї проблеми не буде вже. Також танк більш-менш рухливий, 40 км він їде вперед, неохоче набирає цю швидкість, тобто так само тридцятку він набирає нормально, все інше йому вже треба час або з горки тільки він набирає цю швидкість. В цілому цей танчик, як на мене, він більш комфортний в плані стрільби, тому що у нього найкраща стабілізація серед всіх оцих танків, які ми сьогодні розглядаємо. Так, дивлячись на ці цифри, тут типу довгий час зведення, розкид не найкращий, але я ж кажу, у нього дуже гарна стабілізація, одна з найкращих взагалі серед важких танків 10 рівня. Тому в цілому на ньому можна нагибати, якщо робити це дуже обережно. Переходимо до другого місця, і це у нас об'єкт 277. Чому саме об'єкт 277 на другому місці? Тому що це дуже швидкий важкий танк. 55 він їде вперед, 17 кінських сил на тонну у нього питома потужність. І він цю швидкість, на відміну від Іса 7, набирає. І при тому дуже непогано. Він такий собі напів СТ, який може займати перший найкращі позиції на мапі серед важких танків. Так, у нас у грі є подібні машини, типу AMX-50B, можливо, там Чехословак теж непогано їздить, але 277 також дуже швидкий у нас. Звісно, за це ми розплачуємося бронюванням корпуса, подивіться, воно майже картонне, 210, 213, тобто на корпус взагалі не треба надіятися. Але башта у нас, як ви бачите, дуже сильно броньована. Є, звісно, вразливі зони, тут є лючок, який може пробиватися, але він невеличкий. Сюди можна пробивати, якщо ви будете там в клінчі або на ближніх дистанціях цей танк бачити. В цілому башта вона кріпка, десь щось пробивати буде важко іншим танкам. Про броню тут більше нема чого казати, в цілому на броню сподіватися не потрібно, тільки на броню башти, але у нас маленькі кути вертикальної наводки, тільки 5,5 градусів. Тому від кутів нахилу, типу від рельєфу або за насипу, буде важко на ньому грати від башти. Також хочу виділити, що у нього дуже лютий кумулятив, нарешті. На цьому танку 340 пробиття, так само як на американських танках. І це дуже непогане пробиття для важкого танку. Тобто, граючи на голді, ви будете пробивати майже абсолютно всі танки ну, більш легко, ніж попередні машини. Тому це великий плюс, як на мене. Також з такою швидкістю ви можете змінювати фланги, займати ключові позиції, і в цілому із-за цього цей танк зайняв друге місце. Мені він сподобався, і я реально скажу, що він достойний другого місця. Ну а тепер давайте перейдемо до першого місця, і, як на мене, ця машина, вона просто більш, напевно, збалансована в тому плані, що у нього все є, типу, у нього є і пробиття шикарне на голді 340, як і у попередньої машини, у нього є вже якась броня, набагато краще, ніж у об'єкта 277, набагато краще, ніж у СТ-2 і краще, ніж у ІСа 7. Давайте її одразу і розглянемо. Тобто давайте під прямим кутом одразу подивимось. Ну, наприклад, тут. Так, нічого типу супер особливого нема. У ІСа 7 приблизно так само також є отакі от місця вразливі. Дивимось, 240 НЛД, навіть до нижньої частини 217. Є якісь пікселі, до речі, цікаво, як це таке можливо. Знову ж таки, як ви бачите, десь є пікселі і 214. Так, ну верхня частина 240, вище там уже 260 і так далі. Башта, броня башти у нас 410, тут є, як ви бачите, пікселі також 292, тобто зможуть і сюди пробивати, але спробуйте сюди ще влучити. Також у нас є невеличкі лючки, і як ви бачите, тут у нас бронювання, ну, серйозне було, тобто тут є якісь мінімальні пікселі, але я не пам'ятаю, щоб сюди хтось міг вицілити. Це, напевно, треба якийсь прям дуже високий танк, щоб сюди закидувати. Але давайте подивимось, як цей танк почувається в ромбі. Ну, наприклад, в такому ромбі, дивіться, через каток. 400 майже міліметрів. Подивіться просто, непогано він може танчити бортом. І подивіться, тепер тут у нас 295 мм, 300 вище, тут 324, скула також 300. Ну, тобто набагато краще в ромбі він себе почуває, ніж той ІС 7. Тобто ІС 7 може тільки передом якось танчити. Цей танчик ми ставимо в ромб обов'язково. Тому він частіше, як на мене, відбиває якісь снаряди супротивників. В цілому танк дуже кріпкий, непоганий у нього запас міцності. Так, кутів вертикальної наводки також не вистачає, тільки мінус 6. Ну і з точністю у нього також не дуже все добре. 0,39 розкид, але час зведення один з найкращих серед тих танків, які ми сьогодні розглядали. Також ДПМ 2800 майже можна розкачати до 3000, якщо поставити боновий досилач та поставити допайок, наприклад. Єдиний мінус, як на мене, це його рухливість. Так, максималка, як і у всіх танків, цікаве, це фішечка радянських танків, що вони, типу, швидко всі повинні їхати. Максималка у них у всіх висока.
Але вони її взагалі не набирають. Так само і ІС 4. У нього взагалі все дуже погано з проходимістю, і у нього маленька питома потужність. І він в цілому тридцятку набирає, ну так, також не дуже охоче, 20 з місця, 25, ну вже швидко набирає, а от 30 і вище це вже для нього дуже велика проблема. Тому танчик, оце його мінус великий, що він досить нерухливий. Але в цілому ця машина може спокійно нагибати, у нього непоганий ДПМ, у нього класне пробиття на голді, і в цілому машина кріпка, і непоганий запас міцності. Тому я вважаю, що ІС 4 не просто так посів перше місце. Якщо ви не згодні, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Який танк ви вважаєте повинен був стати на перше місце, а який на останнє. Якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячний за вподобайку та підписку. Також не забувайте про телеграм-канал і долучайтесь до клана. Ну а на сьогодні все. Всім гарних каток, вдалих боїв та до нових зустрічей.